Якщо вже обирати пралку, то не на рік чи два, а на десятиліття. І для такого запиту є тільки одна відповідь – LG. Знайомтесь, два монстри з нової лінійки F2Y1HS6W і F2Y1VS5J. Всього ж лінійка представлена в Україні 8 моделями. HS6W на 7 кг. До того ж, вона порівняно вузька, лише 44 см, тому по праву відноситься до класу вузьких машин. А от VS5J вже на 9 кг. І тут в глибину вже повноцінні 55 см. Моделі мають однаковий технічний функціонал, відрізняються кольором корпусу, дизайном дверцят та перемикачів програм. Я не дарма сказала про десятиліття. Компанія LG, окрім повної гарантії на продукт терміном 12 місяців, надає 10 років гарантійних зобов'язань своїм споживачам. Для пральних машин LG ці зобов'язання поширюються на окремі деталі інверторного двигуна з прямим приводом із системою Inverter Direct Drive. Я вже мовчу, що пралки від LG вшосте стають вибором року в Україні. Але навіть не це робить їх справді крутими. Головна відмінність цієї серії – технологія Six Motion. Якщо по-простому, у барабана 6 різних алгоритмів руху. Наприклад, м'які рухи для делікатних речей, більш інтенсивні для міцних тканин. Дуже схоже на професійну прачку, яка з кожною річчю працює по-своєму обережно. Тут дяка інверторному двигуну з прямим приводом Inverter Direct Drive. Друга важлива функція у обох пралках – прання парою Steam. Це must-have для алергіків або родин з маленькими дітьми. Пара видаляє до 99 та 9% бактерій і алергенів. Тобто речі після прання безпечні навіть для немовлят. Всі основні програми ви бачите, всього їх 10. Обираються вони ось так, коліщатком. Ну і плюс праворуч параметри кожного режиму – температура, час та оберти на віджимі. Відсік для миючих засобів і кондиціонеру. Тут все стандартно. Забудьте про випадки, коли у пралці щось ламалось, а ви гадки не мали, що саме. У цих двох красенів є Smart Diagnosis, власна розробка LG. Це мобільна діагностика, яка дозволяє вашому смартфону перевірити стан пральної машини і швидко виявити можливі несправності. Викликати дороговартісного майстра просто так більше не треба. А щоб машинка прослужила якнайдовше, до ваших послуг функція очищення барабана. Просто запускаєте цикл, і весь накопичений бруд, залишки порошку зникають безслідно. Якщо ваша мрія вбудована техніка, LG це теж продумали. У обох пралок зйомна верхня кришка. Зняли і спокійно встановили, наприклад, під стільницю. Суперське рішення, як на мене, для маленьких ванних і кухонь. Ну і куди ж без захисту від перепадів напруги? Для України це взагалі топ-функція. З такою системою можна не хвилюватися, що техніка згорить під час чергового відключення світла. Машинка захищена від перепадів напруги у діапазоні від 174 до 400 вольт. Отже, якщо ваша ціль купити справді якісну пральну машину, яка не просто пере, а й піклується про ваші речі, будь-яка з цих двох моделей – оптимальний вибір. На 6, 6,5, 7 чи 9 кілограмів це вже залежить від потреби. А от за якість можна не хвилюватись. LG давно бенчмарк серед побутової техніки. Дякую за увагу, друзі! Обов'язково пишіть свої враження у коментарях. До зустрічі у нових випусках Comfy!